Ми вже маємо поруч з нами Володимир Макеєнко, нардеп від Партії регіонів. І от ми, власне, хочемо вас запитати, чи готова Верховна Рада зараз до саморозпуску? Такий варіант розглядається?
Да Боже упаси. Нас обрали люди працювати, наше завдання е, приймати закони, в тому числі, які ми прийняли сьогодні, економічний блок законів. Всі економічні закони, жодного політичного питання не розглядалося. А ті, що необхідно для нашої держави, медичного забезпечення, сільхоззабезпечення, соціальні внески. Це наше завдання, наше, нас виборці обрали, ми повинні працювати. В якому приміщенні виборців це не дуже сильно хвилює. Якщо наші колеги заблокували Верховну Раду, то ми згідно регламенту і Конституції України зобов'язані працювати. Ми прийняли рішення проводити в іншому місці, як нам дозволяє регламент. Про ніякий саморозпуск не йде мова. І, як вибачте, до нас вже приєднуються і від опозиції сьогодні. Там було декілька народних депутатів, тому що, як казав наш один політичний герой, процес пішов. Тому що, от, наприклад, в попередньому скликанні з опозиції ста п'ятдесяти п'яти депутатів вийшло п'ятдесят. Це теж факт. Зараз теж уже біля там десяти, ну, з початку скликання. Тому, е, коли приїжджаєш до людей, зустрічаєшся, людям потрібні результати нашої роботи. Уряд повинен працювати. А все це, що робиться інше, це на шкоду нашій державі.